Вітаю тебе! Мене звати Iryna Gladka. Я фасилітатор активації енергії кундаліні та духовний провідник. Якщо ти дивишся це відео, отже, вже зовсім скоро ти проживеш цей незабутній, неймовірний досвід пробудження енергії кундаліні. І вже зовсім скоро у нас з тобою відбудеться сесія. Якщо ти проходитимеш сесію онлайн, тобі потрібно подбати про простір, де тебе ніхто не відволікатиме. Підготуй килимок або плед на рівній поверхні. Бажано, щоб тобі було тепло, тому обери затишне місце для практики. Трансляція проходитиме через Zoom. Якщо ж ти проходитимеш на офлайн-сесію, усе необхідне для тебе вже буде підготовлено. Тобі лише потрібно заздалегідь продумати, у чому ти прийдеш на цю зустріч. Бажано обрати зручний комфортний одяг, який не сковує рухів. Рекомендується світлий, краще білий одяг. Також заздалегідь зніми прикраси з металу, з каменю або з дерева. Під час сесії ти будеш чути музику. Більше нічого від тебе не потрібно. Лише розслабитись і спостерігати за своїми відчуттями, за фізичними відчуттями у тілі, за емоціями та за тим, як проявляється енергія на ту глибину, яка зараз для тебе доступна. Ми не фокусуємось тільки на одному аспекті. Ми м'яко занурюємося увагу у різні сфери нашої свідомості та буття. Як виглядає сама сесія за часом? Перші півгодини – це вступна частина, де я пояснюю, що ми будемо робити, підготовую тебе і налаштовую на цей процес. Потім одна година – це передача енергії, трансмісія, коли ти лежатимеш і прийматимеш чисту енергію, проживаючи свій унікальний досвід пробудження кундаліні. Останні півгодини – це завершення сесії. Я відповідаю на твої запитання, даю зворотній зв'язок, і ти ділишся тим, що з тобою відбувалося і що в тебе було під час цієї сесії. Додаткових обмежень немає, окрім таких випадків, якщо є серйозні психічні захворювання, якщо ти зараз на сьомому місяці вагітності або більше, якщо за останні півроку рік у тебе були серйозні відкриті хірургічні операції.
У всіх інших випадках сесія повністю підходить для тебе. І цей процес доступний абсолютно кожній людині. Не потрібна якась особлива підготовка. Єдине, про що варто подбати, у день сесії не вживати алкоголь, каву та інші подібні речовини. Бути у чистому, ясному стані свідомості. Бажано за вісім годин до сесії не їсти важку їжу, а ще краще за добу. За кілька годин до початку сесії не їсти взагалі нічого. Це дуже проста рекомендація, яка доступна кожному. Під час активації енергії кундаліні у тебе відбувається різкий підйом рівня енергії. Вся твоя нервова система отримує приємний імпульс, який вводить тебе у стан глибокої релаксації. Багато учасників відзначають, що проживають настільки глибокий якісний відпочинок, який можна порівняти з кількома роками спокійного, розміреного життя. Також зникає відчуття втоми, стан глибокого сну. Багато хто також каже, що ті усвідомлення і внутрішні трансформації, які приходять під час сесії, можна порівняти за ефектом із кількома роками терапії у психолога. Це дуже тонкий процес, який складно повністю описати людською мовою. Це глибока сакральна подія, яка точно відбувається з тобою у момент активації твоєї життєвої енергії, енергії кундаліні. Я запрошую тебе з повною сміливістю увійти у цей процес. На сьогодні у моїй практиці вже відбулося понад тисячу активацій, і статистика показує, жодного негативного випадку не було. Цей процес цілісний і абсолютно безпечний для тебе. Ніхто нічого тобі не вкачує і не додає. Це дуже тонка ювелірна робота, завдяки якій твоя власна, унікальна, потужна енергія кундаліні пробуджується і починає діяти. Це запускає природний процес саморегуляції у твоєму організмі. Ти природним фізіологічним шляхом також проходиш процес оздоровлення всього організму. Я впевнена у цьому методі. Я впевнена у позитивних результатах і налаштовую тебе на найкращий процес. Від тебе потрібно лише одне – Повністю розслабитись. Якщо тобі складно увійти в стан розслаблення, ти можеш протягом двох-трьох хвилин подихати через злегка відкритий рот. Це допоможе тобі ще більше розслабитися. Якщо у тебе є якісь проблеми з хребтом і ти знаєш, що тобі буде важко пролежати на рівній поверхні цілу годину, то підготуй невеликий килимок під коліна або під голову. Подушку ми не рекомендуємо використовувати. І ще одне невелике зауваження. Дуже важлива рекомендація для твого внутрішнього налаштування. Відпусти всі очікування. Просто зараз зніми із себе очікування, що саме в цю секунду обов'язково має статися якесь неймовірне диво, що ти маєш почати там стояти на голові чи робити щось інше, що бачила у відео у інших людей. Відпусти всі ці уявлення. Дозволь собі просто прожити свій унікальний шлях, свою власну історію. Довірся своїй власній енергії кундаліні. Тому що у кожної людини цей процес розкривається абсолютно по-різному. І він ніколи не повторюється однаково. У цьому велика цінність і сенс регулярного проходження сесій активації кундаліні та перебування у цьому каналі. Я запрошую тебе у цю подорож з відкритим серцем і повною впевненістю, що це буде для тебе неймовірно радісний, приємний, глибокий, прекрасний досвід. Всі деталі я залишу в описі під цим відео. Дякую за перегляд. Я тебе чекаю.